Всім привіт! <laughs> Всім добрий день. Я з'явилася. 3 дні працювала, тому нічого не знімала вам. А сьогодні неділя. Теж зранку працювала, в мене була одна клієнтка. От, і зараз вже обід. Ну, десь там час дня, не знаю скільки. І в мене тут стільки діло. В общем, зараз біжу, заберу ліки там для батьків, забронювала в аптеці. От. Біжу, заберу ті ліки. Тоді під'їду вже в центр на базар. Бо в мене теж там два яйця вдома залишилося, яєць треба подивитися. І мама попросила. Ну, в общем, там подивлюся, кое-що куплю на базарі. Тоді до батьків відвести ліки, і якщо, ну, там яйця куплю, в общем, до батьків, а тоді вже тільки додому. Ну, це так півдня буду зараз в бігах. Так що давайте бігати разом. Ой, я вже кругом пробігалася. Вже була і на ринку, купила яєць. Сьогодні, правда, трохи дорожчі яйця. Ну, то мені взагалі було повезло. Прошлий раз я по 60 купила, а це по 70, але вона мені вступила, так як я брала три десятки, то по 67. Але ж домашні. Боже, йду, ви знаєте, там якось коло дому в мене вітерець був, а тут іду ось в центрі. Боже, такий кайф. Просто йду потихеньку і кайфую від цієї погоди, від цього сонечка. Просто сказка. Тихо, гарно так. Вирішила піти до батьків пішки. Якраз прогуляюся, трошки пройдуся. Ой, дуже гарно, прямо, прям дуже гарно. Вже травка ось така зелененька стає, вже пробивається. Та вже добре зелененька. Ось яка вже зелень. Це я проходжу повз собор. Тут у нас. А, от і це ж тут раніше парк був. Першотравневий був парк. Тепер тут собор отакий він красивий, але це Московський патріархат, православна церква. І йду. Така погодочка, ну просто сказка. Казкова. Тепло, гарно. А на слідуючу неділю там взагалі передають до 20 градусів. І до кінця місяця, наче, в общем, третя декада березня буде дуже теплою.
Щось люди збирають. Що вони там збирають на травки? Кульочок. Щось збирають. Не знаю. О, так що йду оце потихеньку і кайфую. Іду, ой, не можу. Божечки, як же ж гарно на вулиці. Я вам не можу передати. Знаєте, це вже коли, мабуть, душа оце вже засумувала за цією весною, за сонцем. І вже оце йдеш і не нарадуєшся цьому. Дуже гарно. Прям не хочеться, знаєте, заходити в будинок, в квартиру, хочеться бути на вулиці, хочеться щось робити. Ай. Сонце має силу таку, знаєте, заставляє людину щось робити. Дуже гарно. Прям дуже гарно на вулиці. І оце зараз тут іду, тут затишок, взагалі немає вітру. То я ж кажу, аж жарко. Дуже красиво, гарно. Ей, аж душу емоцій переповняють. Що людині потрібно, да, для щастя? Свіже повітря, сонечко і душевний спокій. Краса. Треба, мабуть, якось свої вечірні прогулянки починати. От я ж раніше ходила, гуляла. О, дивіться, які жовто-блакитні ворота. Раніше ж ходила, гуляла все время. От коли весна була, знаєте, так гарно пройтися вечірком, подихати свіжим повітрям і спиться тоді краще. От, а війна все перебила, нарушила весь режим. О, вже скоро будуть розквітати листочки, вже бруньки поналивались на вишні. Да, зараз тільки тепло, ось абрикоси підуть цвісти. Так, все, мені трошки залишилось до батьків. Я вже вийшла від батьків і прогуляла в них, мабуть, пару годин, як не менше. Прийшла, а мама тут вже обід на столі. Давай обідать, якраз було початок третьої, мабуть, чи години дві. Ну і оце ми поки пообідали, поки поспілкувалися, поки чаю попили. І оце вже, мабуть, десь 4:30 <laughs> я од них вийшла. Боже, кажу, в мене стільки планів було. Я ще думала сьогодні щось готувати. А тепер оце і не знаю, коли я зараз ще зайду в магазин, щось треба купити додому.
І все, і день вже скінчився. Півдня пропрацювала, півдня проходила, і все, і дня немає. Боже, як вони швидко зараз оце швидко-швидко летять ці дні. Геть нічого не встигаєш, що це таке? А, да, вже поки зараз туди-сюди вже буде шостий час, як я прийду додому. Ой. Ну нічого, провідала батьків, це теж треба. Ліки віднесла, яйця теж віддала мамі. В общем, все в порядку. Все, йду в магазин ще зараз. Не знаю, що його готувати, вже вдома ці готовки, не знаю що. Все, йду в магазин. Добралась я вже додому, нарешті. І так, улюблена рубрика «Розпаковка». Розпаковка, розпаковка. Та що тут розпаковки? Ну, два десятка яєць. Це ті, що я купила на ринку, ну, домашні, це просто лоточки у мене були. Так, зайшла я в магазин. І що я тут ще купила? Купила собі водички, отака Поляна купель. Ну, просто так схотілося попити. Такої водички, наче купила. Так, купила кілограм макаронів Тая. У мене геть вдома немає ніяких макаронів, думаю, куплю, хай собі будуть. На всякий пожарний. Купила лавашики тоненькі. Купила отакі вівсяні пластівці. Вівсяні пластівці. Не знаю, чи це вони швидкого приготування, чи не швидкого. Хочу, ви знаєте, хочу попробувати спекти вівсяне печиво. Таке, знаєте, домашнє вівсяне печиво. Для цього купила вівсяні пластівці. Так, що я ще купила? Дві апельсинки. Також купила 4 сардельки. І купила ще кіло 100 м'яска свининки взяла, вже курятина надоїла. І таке, думаю, так хочеться, знаєте, просто стушкувати шматочками м'яско там з цибулькою, з морковкою і до будь-чого там воно буде як з підливкою, і хоч до каші, хоч до макаронів, хоч до чого. Оце і все. А тоді вже прийшла додому, думаю, блін, я же молочка не купила. Ой, таке, оце наче тут оце все, що я купила, оце 350 гривнів. Всього потрошку. Ну, то кілограм м'яса тільки, да, звісно, затягнув на 171 гривну. І то взяла тільки із-за того, що оце окорок свинячий був по акції по 155 гривнів. О, тому, думаю, візьму. Вже так давно свинини не брала. От. То це таке. <clears throat> Я це ж сьогодні думала, що буду щось готувати. А время вже зараз скільки? Вже 5:02, 17:02. От. А я не пам'ятаю, чи в мене завтра зранку там хто є, чи нема. Хтось є точно працювати, але наче як після обіду. То якщо після обіду, то буду готувати вже завтра щось. Ну, в общем, побачу. Бо я не люблю дуже, ви знаєте, я люблю <laughs> чимось займатися зранку. Оце зранку встала, там те-те-те, а як ото вже після 5, <laughs> у мене вже батарейки сідають. У вас теж сідають батарейки на вечір. Ну, от. То не знаю, що сьогодні. У мене, звісно, роботи дуже багато. Це, думаю, вже скоро Пасха. Треба в хаті уборки якісь робити, треба те, треба се. Ну, коротше, на що часу буде хватати. В общем, оце так. Ну, кульочки треугольничками позвертала по звичці. Ой, то оце таке. Зараз все порозетат, поприходили всі платіжки. Ціла купа. Я вже, правда, і заплатила за квартиру, а вони ще приходять. О, ну, в общем, оце такі у мене справи. Оце такий день. Я вам сьогодні тільки показувала, де я в походах. Туди пішла, сюди пішла. Знаєте, оце таке у мене сьогодні відео в походах. Зараз порозкладаю продукти, а тоді побачу, можливо, я ще сьогодні печиво спечу. У мене вже 8 годин вечора. <laughs> 8 годин вечора. А я надумала печенье пекти. Ви знаєте, дуже давно хотіла вже попробувати. Я ніколи в своєму житті не пекла вівсяне печиво. От, і думаю, а чому не попробувати спекти оце вівсяне печиво? Ну, знаєте, домашнє воно ж завжди краще, ніж магазинне. Магазинне, не знаю, що туди поклали, які там ті інгредієнти, є там пальмова олія, чи нема там пальмової олії. А дома ти знаєш, із чого ти його спечеш. І я оце така <laughs> сиділа, сиділа, розумієте, вже повечеряла, вже все. Думаю, піду я, мабуть, спечу печиво. <laughs> І оце я прийшла в 8 годин вечора пекти печиво. От. І у мене є рецепт, я ж кажу, ніколи не пекла. Називається вівсяне печиво "Хвилинка". От. І це, що обіцяють, що це таке печиво, яке було раніше ще при Радянському Союзі в нас в магазинах. От, і що повинно бути дуже смачне. То оце, думаю, треба спробувати. Всі інгредієнти я дам в описі буде до відео.
Або, мабуть, в закріплених коментарях, мабуть, так краще вам так легше шукати. І як я буду готувати, я буду називати, скільки чого я кладу. Так, що нам потрібно буде? Нам потрібно будуть отакі вівсяні хлоп'я. Причому без різниці, якого швидкого, не швидкого приготування. І нам їх треба буде змолоти. Я вже, бачите, зразу спочатку ось насипала в цей подрібнювач, і треба буде їх перемолоти. Потрібно буде звичайне борошно, вершкове масло у мене 82,5%, трошки цукру, яйце, розпушувач, ванілін, коричка. І я ще додам, це якби моя ініціатива, в рецепті цього немає, це в мене подрібнена шкірка, висушена і подрібнена шкірка апельсину. Мені здається, що апельсин із корицею буде чудовий аромат. А можна взяти натерти цедру із свіжого апельсина, а можна з лимона, хто з чого хоче. Ну що, поїхали. Починаємо з того, що подрібнюємо вівсяні хлоп'я. Ось, бачите, отака консистенція у мене вийшла. Можна більше, можна менше, можна геть в муку, але мені хочеться, щоб, знаєте, трошки наче шматочки були. Так, відставляємо це. Тепер беремо тару, в якій у нас знаходиться 100 грам вершкового масла кімнатної температури. Додаємо сюди ванілінчику. Можна ванільний цукор, хто що, мені більше подобається ванілін, він мені більш ароматніший. Так, тепер сюди додаємо 80 грам цукру, звичайного цукру. Так, тепер сюди додаємо пів чайної ложечки кориці. Так, пів чайної ложечки кориці. Додамо сюди також, ой, який же ж аромат, оце шкірочка апельсину. От, додамо так от чайну ложку. Я думаю, вона не спортить. Так. Також сюди додаємо одне яйце. І все це нам треба гарненько перемішати.
Так, гарненько розтерти цукор з маслом, з яйцем і зробити, щоб була однорідна маса. Ну ось, хвилинка майже тут часу пройшла. І бачите, в мене вже вийшла майже така ось вже однорідна маса. Аромат просто <clears throat> божественний аромат ванілі, кориці, апельсину. Це щось з чимось. Ви знаєте, вже хочеться його лизнуть. <laughs> Лизнуть і покуштувати. От таке виходить. От така консистенція ось виходить. Все, воно готове. У мене було, правда, трошки масло ще не нагрілося до того, ну, якби трохи було більш постояло, було б краще. Але вже воно все ось майже розійшлося. Так, все, відставляємо це. Так, беремо окрему посуду. Сюди 150 грам звичайного борошна треба просіяти. І додати сюди 10 грам розпушувача, ну це десь чайна ложечка розпушувача. Також додати сюди 1/3 частиночку чайної ложечки солі. Ну так, знаєте, для смаку, для балансу смаку. Так. І додати сюди всю цю вівсяночку, яку ми перекрутили. І все це гарненько перемішати, щоб всі інгредієнти між собою подружилися. Так. І тепер беремо мисочку, та, що в нас із маслом, з коричкою, і потроху додаємо муку, перемішуємо і замішуємо тісто. Так, потрошки, потрошки додаємо.
Ось виходить отаке тісто. Йому треба дати постояти, ну, 20-30 хвилин, щоб воно трошки, вівсяночка, набухла. А тим часом, поки <laughs> моє тісто стоїть, відпочиває, я поки що перемила посуду і приготую противень, застелю його пергаментом, пергаментною бумагою застелю. От, і, мабуть, включу вже духовочку, хай вона нагрівається. Духовку треба включати на 180 градусів. Взагалі це печиво печеться дуже швидко. Йому достатньо 10-12, ну максимум 15 хвилин. Тому ви дивіться за своїми, у кого яка духовка. От, в кого яка духовка, кому скільки треба часу для того, щоб ну, спеклося це печиво. Ну, подивимося, що з цього вийде. <laughs> Мені ж самі цікаво. Я взагалі давно хотіла вже спробувати, і ви знаєте, варіантів дуже багато цього печива є, додають і горішки, є з ізюмом, є з повидлом, є з яблучками, та ось чим хочете. Треба попробувати все. От, ну, я це таки вирішила класичне спробувати, а там буде видно. Ну що ж, тісто постояло, будемо пробувати. На одну печенинку треба брати кульку, таку, знаєте, от воно стало, бачите, таке воно постояло і стало геть таке тугеньке. Десь треба брати кульку, як горішок по розміру. Кульку скатали, трошки його приплюснули і поклали на дечко. Зробили з нього печенюшечку і на дечко. І так роблю всі. О, такі печенечки виходять. Трошки ж не дуже близько друг до друга, бо вони будуть більші і підніматися.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus.
І ось я вже доробляю останню печеньку. І знаєте, що мені подобається? Що воно геть не липне до рук, це тісто. Дуже приємно з ним працювати, воно чудово і форму держить, і не липне до рук. Все. У мене вийшло з цієї кількості, скільки тут? 3, 6, 9, 12, 15 печенюшок. Кому треба більше, порцію удвоюйте і робіть. Все, духовочка моя розігрілася, і я печеньки ставлю випікатися. Так. Ну і залишилось почекати 10-12, чи скільки там, чи 15 хвилин, побачимо по печенькам. І я вам скажу, що вийшло. Сама не знаю, побачимо. Так, пройшло хвилин 15. О, печенько наше вже готово. Даже, мабуть, бачите, ось і багатувато було для оцих. Тут, наче з краєчку нічого, а це ось, наче трошки підхопилося. Але воно вже готове. Аромат стоїть такий на всю хату, я вам не можу передати. Це просто, просто шикардосно. Ай, гаряче. Хай трошки вичахає. Але ж мені хочеться його скуштувати, яке воно, звісно. Щось його треба викласти. О. Зараз я його перекладу. Хай воно вичихне трохи. І ми з вами покуштуємо одненьку штучку. Трошки. От, і буду отако пробувати різні рецепти. І знайду для себе такий, який мені сподобається. Хоча, може, і цей сподобається. Я ж кажу, аромат просто шикарний, просто шикарний аромат. От, печеньки. До молочка, до чайку.
Бачите, зверху воно яке потріскане, таке прям як, ой, гаряче, як звичайне вівсяне печиво, да? От таке ось. Але, знаєте, звичайне вівсяне те, що в магазині, воно не пахне так вершковим маслом, як пахне це. Тут такий аромат я вам не можу передати. Просто на всю хату аромат, знаєте, оце вершкове масло, кориця. До речі, якось апельсин і не чується. Може, буде відчуватись, якщо на смак його покуштувати, ну так не відчувається. Ну, зараз шматочок манесенький. Ай, одламаю, а зараз його розламаю, подивимося. Гаряче дуже, не можу в руках взяти. Хай трошки вичахне. Вичахло буквально хвилиночку, знаєте, щоб я могла його в руки тільки взяти. Ну що, розломуємо, подивимося. Ой, яке воно. Дивіться, яке чудове. Ну і манесенький шматочок пробуємо. Ням-ням. Боже, яка смакота. Куди тому магазинному? Цедра апельсина відчувається, коли пробуєш його. Хрумтяще таке. Смакота, смакота. Дуже смачний рецепт. Якщо ви його навіть і без цедри будете робити, він буде смачний, це сильно на смак не впливає. Дуже смачно. Прям, знаєте, 10 із 10. Дуже смачно. Печиво просто шикарне. Якщо туди додати ще горішків, бомбезно. Ну і на сьогодні все. Печиво покуштували, смачнюче, просто шикарне. З вами на сьогодні я прощаюся. Печиво готуйте, <laughs> не пожалкуєте. Дуже смачне. З вами на сьогодні я прощаюся. Всім на добраніч, всім гарної, тихої, спокійної ночі. Всім всього самого найкращого. Пока-пока.